Ось адаптований текст для вашого ролика. У найближчий місяць вам, швидше за все, не раз доведеться бути гостем в чиємусь будинку. І, звичайно, ввічливо буде прийти не з порожніми руками. Традиційні подарунки на кшталт алкоголю або їжі можуть бути неоднозначними, а раптом людина не п'є. Або у нього алергія. Може, йому взагалі не потрібні ні вино, ні закуски. Тому краще подарувати рослину. Можливо, ви переживаєте, що такий подарунок зобов'яже господарів роками доглядати за квіткою, але не хвилюйтеся. Ось п'ять рослин, які не потребують багато уваги, навіть якщо вирішать їх позбутися, і всі їх можна спокійно виставити на вулицю, якщо в будинку їм не місце. Пуансеттія. У цю пору року цю червону квітку, насправді різновид молочаю, можна зустріти всюди. Хоча пуансеттія технічно є багаторічною рослиною, більшість людей сприймають її як сезонну рослину і викидають після свят. Я б радив дарувати її тільки тим, у кого немає кішок або собак, тому що для них вона токсична, хоча для собак менш небезпечна. Крім того, вона стане відмінною прикрасою столу. Навіть при слабкому освітленні пуансеттія протримається до кінця свят, а якщо забезпечити їй достатньо світла, шість-вісім годин на день, то може прожити і до весни. Хризантема. Хризантеми бувають двох видів. Однорічні або осінні, ті, що продаються в супермаркетах і садових центрах. А ще є багаторічні, схожі на жоржини. Перший варіант – відмінний подарунок. Горщик з хризантемами – це красиво, але ненадовго, вони будуть радувати цвітінням місяць-два. Їх можна поставити біля вхідних дверей для затишку або тримати вдома до кінця сезону. У м'якому кліматі їх можна зберегти до наступного року, але зазвичай цим ніхто не заморочується. Хризантеми бувають різних кольорів і форм і точно піднімуть настрій, коли ви принесете їх в подарунок. Вони майже безпечні для тварин, вважаються слаботоксичними, що мінімальний рівень небезпеки. Амариліс. Якщо хочете подарувати щось красиве, але не довговічне, виберіть вигонні цибулинні. Їх можна знайти в садових центрах і навіть у магазинах. Мені подобається, що такий подарунок – це не просто рослина, а ціле маленьке шоу. Цибулина випустить зелень, зацвіте, а потім швидко відімре, залишивши після себе тільки вазу. Процес швидкий, і за ним цікаво спостерігати. До того ж квіти амарилісу приємно пахнуть. Але врахуйте, амариліс отруйний для кішок і собак, так що не даруйте його тим, у кого є вихованці. Свіжі трави.
Дуже стильний подарунок набір з трьох живих трав. Їх можна знайти в садових центрах і навіть у деяких супермаркетах. Це практично, не вимагає особливого догляду, як правило, безпечно для тварин. Взимку можна вибрати кінзу, кріп і базилік, особливо якщо ваш друг любить готувати. Трави корисні в господарстві, а ще їх зазвичай продають в біорозкладаних горщиках, так що сміття майже не буде. Орхідея. Орхідеї – дивовижні рослини, і вони чудово підходять для подарунків. Вони не токсичні для тварин, і якщо людина розбирається в догляді за ними, то зможе вирощувати їх цілий рік. А якщо ні, просто насолодиться цвітінням і потім викине. Орхідеї навіть можна тримати у ванній, якщо там є розсіяне світло, вони люблять вологість. Текст готовий до озвучення, адаптований під українську аудиторію, без згадок Росії і збережений в оригінальному обсязі. Картинки вставлені в ті ж місця, де вони були в початковому варіанті.